Так що там з грошима для військових? Давайте розкриємо одну маніпуляцію від уряду. Тож, в цьому 2025 році на фінансування саме зарплат військових закладено 1 трильйон 126 мільярдів. І на наступний 2026 рік уряд стверджує, що заклав 1 трильйон 143 мільярди, типу на 17 мільярдів більше, начебто буде збільшення зарплат. Але є одна маніпуляція. Факт в тому, що тут уряд забув, що додатково навіть в 2025 році потрібно ще на зарплати військових 210 мільярдів. Тобто, по факту, вони вже зараз закладають на наступний рік не збільшення зарплат військових, а зменшення. Зменшення на 193 мільярди, які ми з вами порахували. А тепер найсумніша статистика. У всіх держорганах за ці 4 роки війни зарплата так чи інакше зросла на 74%. Знаєте, на скільки відсотків зросла зарплата військових за 4 роки? Правильна відповідь – 0. Вона не змінюється всі 4 роки. І, як ви бачите, уряд нічого не робить, свідомо закладує менше грошей на наступний рік.